Опа, стоп. Техніка безпеки повинна бути завжди. Чеку прив'язую до себе. Привіт, друзі! Сьогодні вирвався знову на рибалочку. Південний Буг, водосховище. Але ж є одне але. З дев'ятнадцятого числа, мабуть, цей вже фільм вийде. Якщо не вийде, то е, треба слідкувати. З дев'ятнадцятого числа обіцяють в Миколаївській області і де ще в кілька областях закрити водойми. Нельзя буде купатися, ловити рибу. Особисто я не знаю, як будуть розгортатися події на цьому водосховищі, е, тому вирвався на рибалочку. Це друга рибалочка. Першу рибалочку я сюди приїхав, став на цю точечку. Мені мої знайомі розповідали, після того, як ти надубасив судака, ми приплили сюди, стали на ці ж точки по твоїм орієнтірчикам, і у нас нічого не вийшло. То декілька днів тому я виїхав спробувати половити того судака, якого не змогли спіймати мої знайомі. Влупив гарну-гарну щуку, я вам її зараз покажу, але кіна не зміг змонтувати, тому що е, таке частенько трапляється, коли купив чи придбав якусь нову річ. Е, наприклад, я собі придбав цю новеньку камеру, і я не зміг там в настроєчках виставити правильно звук. Тому, коли дув в мікрофон вітер, е, такі завжди щолк-щолк-щолк вийшло. Зараз все начебто справив, пригнався на цю водойму, став на цю точечку, взяв спеціальні приманочки, тому що чисто на цій точці дві рибалки поспіль, одні й ті ж приманки дуже і дуже гарно працювали. Ну гляньте, шість судаків, багатенько окуня і тут такий крокодил, і все на ті приманки, шалені ті приманки. А з приманок я не роблю ніяких секретиків, тому вам покажу. Сьогодні приманочки такі компанії Wist.
Чарівні такі приманки компанії Wist. А, о, і до речі, сразу гляньте, оця приманка — це вбивця, вбивця наших риб. О, отакий X-Wist в два і вісім. Дві рибалки поспіль, і судаки, і окуня, і дуже і дуже велика щука. І це все на оцей X-Wist два і вісім у кольорі вісім. Хотів сказати, у кольорі шість, у кольорі вісім. Взяв ще з собою твістери. Твістерки взяв, взяв ріпера, ну це такі вже трішки менше приманочки, це два і п'ять розмір, це окунь просто буде шаленіти. Ну, не буду обманювати, все сьогодні тільки компанії Wist. Wist – це український виробник. І, до речі, ну, не дуже вірю, що буде ще раз щука, але ж для щуки взяв отакий ось колір Fat, X-Wist Fat. У такому, гляньте, якому, ух, ядовитому такому кольорі. Щучий, це щучий колір. А по спінінгу все так простенько. Отакенька Савада двадцять другого року, Савада вісімдесят третя з тестом чотири шістнадцять. Жорсткенька така паличка, можна буде попідривати, і якщо е, ну, рибка буде потребувати різких таких підкидиків, то цією паличкою можна буде, незважаючи на те, що це лайт, можна буде гарно попідкидувати навіть десятки, просто без всяких провальчиків. Катушечка Fortran Neo компанії теж Azura. І тут ниточка X-Game. X-Game, не пам'ятаю, мабуть, чи нуль п'ять, чи нуль шість. Зараз не пам'ятаю, треба вдома коробочку глянути. Ну, мабуть, оцю двоєчку спробуємо поставити. Дивіться, начебто так добряче. Так, перші закиди. Шнурок тут добрячий, X-Game. Флюр там нуль двадцять вісім. Ну, все начебто по феншую. О, тільки не по феншую, фрикціончик затягнутий. Блін. Отако. Потім підрегулюємо. Оп.
Опа, ось сьо. Ух ти ж, кай, у мене ж вибило спінінга, щось гарне, друзі. М-м, гляньте. Блін, і не взяв підсака сьогодні, та що ж таке? Дивіться, щось влупило гарненьке. Так, даве, даве. Ух ти ж, ка, даве. Не можу підняти поки що. Іди сюди. І дрипається. Ого, щука, блях. Ой. Гляньте, яка здорова. Я з щукою не готувався до такої щуки. Як так можна було? Будемо, будемо пробувати бистренько її взяти. Бо з щуками я не дуже, не дуже справно. Ух тишка, класно! Все було супер. Відірвала мені флюра. Ну, самі бачили, там за трьоху. А я, друзі, можу так сказати, що наживка компанії Wist на першому закиді X-Wist два і вісім. Я сказав сьогодні, це буде мій фаворит. На першому закиді щука, ну там за трьоху. Це ну сто відсотків за трьоху. От уж повірте мені, я в цьому трішки е, розбираюсь. Лаханувся. Чому лаханувся? Тому що не взяв підсака. Це допустив помилку. А з другої сторони, любі друзі, ви побачили, як працює гарна наживка, побачили, як відпрацювала гарна палка. Все інше – це мої оці каряві руки. Ну, чесно кажучи, мені вже, вже дуже і дуже до вподоби така рибалка. А, друзі, друзі, блін, навіть не можу передати, який в мене був адреналін. Де той підсак? Де той підсак? На передостанньої рибалочці в мене на рибі просто... Блін, а чого обманювати? На двох рибалках в мене на рибі лопає флюр. Е, ну, був нуль другий флюр, сьогодні виправився нуль двадцять вісім. Ну, витерлось, ну це нуль двадцять вісім флюр.
Опа, ось все. Був підсів, але зійшов. І тут така тичка прям тич по бланку, і хлистик бачив, як відпрацював. О, отакий мордатенький. Дивіться, і все та сама приманочка. О, X Wist два і вісім у кольорі вісім. Ух ти! О! Йохана, баба Йохана, гляньте, відкусив. Хоча, може, це його товариш, напарюга, напарюга. Блін, вони в зговор ввійшли, хотіли вкрасти і вкрали в мене кусочок приманочки. десять грам. На цієї палюгаки десять грам. Точечка така. Ну, чи шість, може, з половиною, чи сім метрів. Тут я стою. На викиді міляк, десь сразу на три метра, і потім свальчик такий йде на чотири метри. І стол. Стол йде метрів тридцять. І потім знову такий, така ступенечка, і вже йде на сім. От останній раз у мене вся риба на тому столі чотири метра стояла. От де я щас стою, на семи метрах рибки не було. Вся рибка на чотирьох метрах. десять грам, ну, вважаю, що я її стукаю десяточкою гарно там. І приманка гарно телепається. Спінінг, самі бачите, чотенько тик, тик, тик. Це я оберт делаю, два оберта. Опа, щось. Там ще й травички багатенько, тому можна е, такі, якщо щось підсідає, начебто, то можна сплутати з травою. Така нить, е, водоросль висока-висока, е, чесно кажучи, вона на чотири метри піднімається. Така, такий стовбур і чотири метри висотою йде. Дивіться, дивіться, б'є, б'є, гляньте. Опа! Є! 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 Красень. І теж, і теж красень. Так, ну, нема що гвалтувати цю приманочку, вона і так працьовита. Хочу спробувати твістера. Твістера поставимо зараз. Ще підійдемо трішки ближче човником. Ух ти, як взявся. Поставимо твістера і поставимо трішки менше ваги. Ось такого хочу поставити твістера. Це G-Drago в два і п'ять. Розмір у нього два і п'ять. Ох, а, вкусненько пахне. Теж у восьмому кольорі.
Да. Восьмий, восьмий номер гачка поставлю. Заряджаю твістера на гачок хвостиком донизу. Хоча гляньте, восьмий номер гачка можна було би трішки і більше поставити. Так, на цих точечках зацепів не пам'ятаю, тому можна сразу і застібку поставити. Отакий ось лабораторний столик маю. Дивіться, навіть якщо в продажі не знайдете отакий столик, можна і самому зробити. Взяти, нашити якихось гроверків чи шайбочок, чи якщо знайдете, ну, якихось кілечок. Поставимо застібку од ноль, просто ноль, нолик. Цього твістера G-Drago оснастив грузиком шість грам. шість грам вже так тик, трішки підвісає, підвісає. Опа, ось що була. Була тичка така двійна, блін, навіть не знаю, бачили по бланку, як хлистик. Тррр. В руку двійна була тичечка. шість грам підвісає, плавна така проволочка і, і гляньте, можна трішки попустити фрикціончик. І гляньте, о, судак. <laughs> І гляньте, судак. Оце, блін, приманочка. Судака взяла, блін. Киньте в мене камінням, якщо це не судак, а окунь. Це судак, друзі. Отакий ось твістерок компанії Wist, український виробник. І от такий судачище, судачила. А ну. Ні, такого, мабуть, засушимо, заберемо, засушимо. <laughs> Ой, друзі, шуткую. Оп! Вжарив, оце вжарив. Так гарно дав. Ось о, підсів. Підсів. Ну це вже не він, це щось мілкіше, мабуть, його молодший братик. Дивіться, коли була перша клівака, мені навіть трішки здалося, що, мабуть, окунь збив приманку і нічого більше не буде. Потім зробив декілька обертів катушечки, чую, що начебто ніяких змін немає, ніякого напрягу нема. Це каже про те, що, ну, свідчить про те, що Приманка іде чотенько. І бачимо, добив отакий невеликий окунь. Хоча хтось скаже, ну такий невеликий, а якщо таких невеликих десять, п'ятнадцять, двадцять штук та й засол-, засолити, було б, ну, просто шикарно-шикарно. І все, знову твістер. Вокунчики клюють. До речі, до речі, по цим вокунчикам. Що касається цієї риби, пам'ятаємо, я розповідав, що в неї під кожею такі красні черві, наче проволока. Один знайомий на днях мене побачив і каже: Дім, береш, вспарюєш живот е, рибі, не треба кишки доставати, вспарюєш тільки животи і це все в миску і ложиш в холодильник на декілька годин. Каже, потім відкриваєш холодильник, береш ту миску, ці всі черві з-під кожи вилазять то в кишки, то просто таким клубком десь будуть лежати в миски. Особисто я не пробував. О, якась, якийсь жучок бігає. Особисто я не пробував, але хто, ну, от буде чистити рибу і буде е, якийсь час мати, спробуйте, чи в морозилку киньте там на півгодини, чи в холодильник. Як, ну, як вам буде е, зручно, я вам розповів таку історію, ви тренуйтесь і якщо вийде, напишіть мені обов'язково під цим відео. От така водоросль, тільки ще буває набагато товща, так, з мизинець. І отако чотири метри. Представляєте, чотири метри отакої водорослі. Про проводку розповів, про рибу до пива теж розповів. Що ще вам треба? А, друзі, дивіться, не використовував сьогодні жорстку, бистру таку проводку, от, от такеню, знаєте, літню, де риба, ну, є, ви її знайшли, і вона так хоче отак клювати. Сьогодні отака плавненька-плавненька проводочка. Такі улюблені місцяки. Тут хвойний ліс. А, а, дуже і дуже тут файно. На цій точці спробую Драго два, два дюйма. Теж хвостиком вниз. О.
шість грам, поки що не буду міняти. Можна на цій точці піти десь на три грама. Ну, буду поки що пробувати шість грам. Теж такий же принцип. Один-два окуня і поїду далі шукати рибку. Вірніше, не рибку шукати, а є декілька точок, які сьогодні хочу перевірити. Так, шість грам. На цій точці колись вже рибалив раніше, під камишом сразу свал такий, мабуть, десь метра на три. Просто так різкий-різкий. Якщо попадаєш в камишину, біля камишини прям падає грузик, міляк, два-три оберти і сразу така дух, обрив. Опа! Ой є, друзі, другий закид. Блін, відірвав йому губу. Ну нічого, другий закид, друга покльовка. Драго, др... О, гляньте, не збив, потрібно було вести далі. Драго робить чудеса. Другий закид, а ну третій. Опа, є. Гляньте, на кожному закиді, на кожному закиді драго робить чудеса. До цього злив рибу, тому що ну швидко форсував. Окунчик не крупний. Паличка все ж таки, ну, жорстка. Ох, тік. Паличка все ж таки жорсткенька і трішки, мабуть, розбиває губу некрупному окуню. Ну, звісно, палка полюгака, це не палка, це полюгака. Я її брав, щоб ну, використовувати її по судаку і по крупному окуню на, пам'ятаємо, водойма Щербані. Там оця паличка дуже гарно себе зарекомендувала. Ну, і якщо потрібно маленькими вагами, навіть, наприклад, оціми шість грамами, отако робити різкі проводки, то ця палка, ну, добряча. А щоб не зливати рибу, ну просто можна трішки попустити фрикціончика. Ось дивіться. Навіть незважаючи на те, що у мене тут шнурок нуль шість, я можу на цю палку поставити зараз три грама, підійти ближче до очерета і вздовж там кидати і цього, ну, некрупного окуня просто викорчовувати. Ну, Я хочу ще одного спіймати. Ось, ось він. Ось він. І бистренько перейти на другу точечку. Точечки я перевіряю. Ті точки, які у мене колись клю-, працювали, я їх просто провіряю. Так, мені здалося, це судак. Гляньте, друзі, сьогодні це другий вже судак. О, то на Г-Драго, а це на Драго. Теж твістерок. Гляньте, два сьогодні судаки. Два Судакевича. Чим, гляньте, не Судакевич? О, такий солений варіант. Я їжджу на рибалку ще, щоб перевіряти свої напрацьовані точечки. Приїхав сьогодні, да, став на якоря, перевірив, рибка є. Потім куму там позвонив, сказав, там-та там рибка є. І декілька в мене є знайомих, яким я розповідаю, де, ну, щоб, ну, люди є такі, знаєте, якщо я часто на рибалки, а є люди, які, ну, там раз в місяць, а то <laughs> в мене є знайомий там два рази на рік їздить, і щоб йому це не кататися, я йому там, він мені дзвонить, я йому там, там, там станете, то і піймаєте рибку. Тому у мене не стоїть сьогодні задача надубасити просто сто п'ятдесят окунів, хоча на цій точці я можу на кожному, ну, майже на кожному закиді е, ловити. А сама головна моя задача – це показати, як працює спінінг і як працюють приманки. І показати красоти Південного Буга. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось сьо. Ось сьо він. Була клівака, я тільки сказав ай-яй-яй-яй-яй, бо вже й доводив до човника. І знову такий красень, красень гарненький вже. І давайте, може, на цій нотці я ще, ну, стану ще на одну потім точечку, але давайте вже на цій ноточці з вами попрощаємося. Ну що, друзі, от такі сьогодні красені клюють у мене. Бачили, і судачки клювали, і самі бачили е, оту щуку, оту здоровенну щуку. І сьогодні бачимо, підсака даже не замочив, даже не замочив, хоча ще рибалка не кінчається, може ще й замочу. Вся рибка, що сьогодні була в кадрі, жодна не постраждала, все випустив, а все крупне саме втекло. Любі друзі, підписуємось на мій канал і слава Зе Се У!
Так, ось ось прийшов на таку точечку. Ця точка має секретну таку назву Дідове місто. А, сидить. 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 Точечка ніде не ділася. Як працювала, так і буде працювати. Ця точка дуже влітку гарно працює. Я просто тут щось ніколи відео не знімав, не доходили до цієї точки руки. Ось, ось, гляньте, є. І цей драго, драго робить чудеса. До речі, на цього драго я вже, мабуть, штук п'ятнадцять-шістнадцять піймав окунів. Він вже такий трішки потрьопаний, але ще тримається на гачечку. Стоп. Дивіться, він уже, я його і так, і сяк, він уже колір навіть трішки почав міняти, бо став шершавий. Я його вже і вниз, і вверх. Я його ще тільки збоку не пробивав. Е, ну, бачимо, оця плавуча резина, вона тримається дуже і дуже добре на гачку.